Війна мене зустріла у ліжку на Салтівці в Харкові. Ми проснулися від того, що було дуже, дуже гучно, було дуже багато цих спалахів, вибухів, і ми відразу ж буквально за півгодини зібрали речі і поїхали з Харкова. Спочатку ми поїхали в Кременчуг до мого тата. Постійно боялись того, що весь центр України візьмуть в охоплення, ну, таке в кільце. І ми вирішили їхати десь на захід. Ми поїхали у Львів. Навіть там <laughs> не було спокійно, тому що був прильот прямо на нафтобазу, яка знаходилась прямо за нашим будинком у Львові. І мене це дуже сильно налякало, і тоді я вирішила, що я маю вивезти дітей за кордон. Я поїхала до Литви, тому що, в принципі, ну, це було таке рішення дуже-дуже важке і обдумане. Просто нам запропонували допомогу саме в цій країні. Я була рівно місяць, більше я не витримала. І ці наші знайомі, вони дали мені окремий будиночок, маленький такий, ну, так як ми живемо на дачах, наприклад, то в них був такий будиночок в зовсім маленькому містечку. І ось я там з двома дітьми сама. І чим я займалася? Просто гуляла, але воно все не приносило радості, розумієте? Це був такий стан взагалі, що я навіть не пам'ятаю майже ті Литви, мені все це було якесь як в тумані. І от там я почала писати. Там я написала свою першу дитячу книжку, яка вже потім була, коли я повернулася вже в Україні, знайшла видавництво, видала її, яка стала бестселером в Україні. І вже коли минув місяць, я зрозуміла, що в Україні нічого не змінилось, хоч я щодня з цими новинами прокидалася, засинала, я сказала, що я буду повертатися. Якщо вже говорити відверто, то є відсоток людей, які скористалися цією можливістю і навіть раді їй. Я до цих людей ніколи не відносилась. Я, по-перше, багато подорожувала. В мене в Україні стабільна, нормальна робота, нормальний заробіток. Я могла собі дозволити подорожі. Я була і в Європі, я була багато де. Тобто для мене це не було вау, куди це я потрапила. У мене ніколи не було бажання десь жити де-інде. Мені справді подобається жити в Україні, мені подобається тут працювати, мені подобається робити щось важливе для України. Тобто мені зараз дуже важливо те, що я творю от такий, скажімо так, нову українську дитячу літературу. Мені це важливо. За кордоном я б цього не змогла робити повноцінно. Я виїхала сама з дітьми, тобто підстави моєму чоловікові перетинати кордон не було, а він, ну, якби, тому він залишився в Україні. Для мене сім'я все ж таки має бути разом. Коли родина розірвана, ну, для мене це взагалі, якби, ну, Одна з двома дітьми, чоловік в Україні, ну що це за родина? Я розуміла, що я так не хочу, і потрібно просто шукати якийсь варіант, шукати найбільш безпечне місце в Україні, якщо таке існує, і все ж таки осідати там, повертатись. Ну, я не витримала, я дуже сумувала, я плакала щодня. Ну, добре, ну це б сиділа я зараз 2 роки, хоч в Британії, хоч в Америці, де завгодно, тобто в Канаді програм багато. Ну, родини б як такої, мені здається, вже б не було. Я в це не дуже вірю, що, ну, звісно, ситуації є різні, але я говорю про свою родину. Ми дуже близькі, ми завжди разом, і це було таке випробування, коли я поїхала, ну, це було дуже важко. І, ну, діти дуже сумували. Я не хотіла, щоб, наприклад, мій син, от якому був тільки рік, щоб він взагалі тата забув навіть, а він би його, ну, звісно, забув, тому що в рік він ще не розумів, хто є хто. І прийняли рішення їхати в Кременчук. І коли ми приїхали, мені здається, от тоді це вже ж було там місяці 4 після повномасштабного вторгнення, мені здається, що от тоді я трішки вперше, я якось змогла розслабитись. От в мене щось трішки змінилось мені. Я пам'ятаю, що я змогла сходити на манікюр, я змогла, гуляючи з дитиною, пити каву знову спокійно на вулиці. Я почала там знову усміхатись. Мені здається, що тоді трішки в мене все ж таки життя, воно якісь знову в ньому з'явились барви. Я зараз повністю в дитячій літературі. От ту книжку, яку я написала в Литві, я потім повернулася в Україну, і я так завзято шукала видавництво, я всім писала, писала. І от одне маленьке таке чернівецьке видавництво, воно не те, що маленьке, воно нове, молоде. Чорні вівці, вони повірили в мій рукопис, і ми створили цю книжку разом. Це така алюзія на сьогодення. Там я написала про своїх дітей. Мама єнотиха, два маленькі єнотики, вони мешкають в прекрасному казковому лісі, але одного дня страшний ураган приходить до казкового лісу, і звірята змушені, тато залишається боронити ліс, а мама виводить дітей пожити в пустелю. От ця саме моя поїздка до Литви, вона от надихнула мене порівняти таку вимушену імміграцію. А потім приходить звістка, що буря стихла, і вони повертаються і разом відбудовують ліс. І книжка стала настільки успішною, що я вже написала 2 частини продовження, ми над ними працюємо. Потім от нещодавно в мене вийшла ще одна книжка зовсім на іншу тематику, ну також на вік 5+. І далі вже пішли пропозиції від інших видавництв. І так як я дуже активно через соціальні мережі продавала сама свої книжки, я вирішила, що чому б не зробити це роботою. І я собі так вирішила, що до закінчення свого другого декрету я маю знайти своє призначення в житті, тому що в мене фармацевтична освіта, я не хотіла більше повертатись в фармацію, мені там було некомфортно.
І ось я віднайшла себе в дитячій літературі, потім зареєструвала ФОП, відкрила маленьку інтернет-книгарню. Мені дуже важливо те, що зараз я формую нову українську дитячу літературу. І я вкладаю в свої книжки дуже важливі, дуже класні такі поняття для дітей, дуже класні меседжі. І про те, що добро перемагає також. І мені здається, що діти, які виростуть на цих книжках, написаних українською авторкою, українською мовою, вони обов'язково будуть любити Україну, будуть пишатися нею, будуть робити для неї дуже-дуже багато. Мої книжки, вони всі сповнені віри в перемогу добра над злом. І я сама цієї віри сповнена, я її несу в світ, бо мені здається, це зараз дуже важливо. Лише не втративши віру, ми здобудемо перемогу. Я в цьому впевнена. А для того, щоб вірити, потрібно справді, справді відчувати всередині щось, окрім якогось стресу і розпачу. І я навчилась бути щасливою в цих умовах. Я в Україні, тому що я вірю в перемогу, і я вірю в українців, і я вірю в Україну, я вірю в наше майбутнє.